Вітаю на магії рослин. Я Тетяна, місто Миколаїв, південь України, кінець червня, і я стрижу свій сад. Це декоративні плодові, хвойні, чагарники, багаторічники. Покажу, які основні принципи, особливості стрижки. А чому саме кінець червня? Немає чіткої дати, мені головне, щоб була комфортна температура до плюс двадцяти п'яти. Травень, червень активно зростали рослини, і зараз їх потрібно пристригти, тому що стрижка – це кущення, це контроль розростання, це охайний вигляд. Це подовжені мотоножиці і для мене найважча стрижка, тому що є навантаження на плечі, на руки і навіть для мене, для тренованої людини, яка постійно щось стриже, це складно. Тому я можу сказати, що така стрижка – це чоловіча робота. І якщо ви десь бачите у блогерів, що вони швиденько таким інструментом щось там стрижуть, туї величезні, ну це монтаж, тому що це дійсно складно. Але зручно, що не потрібна драбина, якщо невеликий об'єм робіт, то такий інструмент виручає. Не обов'язково його мати в арсеналі звичайному садівнику, можна взяти драбину, невеличкий кущоріз і зробити цю стрижку. Я потім підправляю ще зрізи секатором, для того, щоб був чіткий зріз. І ось такий вигляд має трьохлопасний мігдаль або луїзіанія. Наступний клієнт в моєї садівничій цирюльні – дерен, і буду формувати куб. Чотири рослини висаджені на відстані п'ятдесят сантиметрів, і це друга формуюча стрижка. Перший раз стригла в минулому році, як вкоренилася рослинка і почала вже формувати. Але саме в цей раз більш така кардинальна стрижка. Вже є що стригти, чесно вам скажу. У нас дерен не так швидко зростає, йому, напевно, спекотно. Тут ще його мітять собаки, тому по куточкам є такі листочки коричневі. Все зрізаю, вирівнюю форму. Ну, сподіваюся, що після підживочки ще й антистресантом пройдуся і він відновиться. Не тільки працюю потужним інструментом, наприклад, цю райську яблуню я обрізаю секатором. Навіть це складно назвати стрижкою, це дійсно обрізка тих пагонів, які вже пішли зростати, вибиваються з форми, і я деякі гілочки вкорочую на свій смак, на свій погляд.
Низька огорожа з барбариса Тунберга. Садила в серпні минулого року, і це перша стрижка. Пристригаю як по бокам, так і зверху. На сонячній ділянці зростає такий самий сорт, теж формую огорожею, але, на мій погляд, барбарис краще себе почуває в напівтіні. Тут ажурна тінь від дерева альбіції. Барбарис і швидше вкоренився, і я бачу, більший дав приріст. Барбарис колоноподібний Хелман Пілар має природню форму колони. Дуже легко його формувати. Я вкорочую вже висоту, пристригаю по бокам, якщо якась гілочка випадає з форми. Головне своєчасно вирізати старі гілки, яким більше п'яти років. І ця стрижка, саме така форма, буде остання. І в наступному році я буду формувати вогонь. Хочу змінити йому зачіску, і мені здається, це буде більш природній вигляд для стилю нашого саду. Барбарис росте великі кущі з дві тисячі шістнадцятого року, а решта рослин, от зараз я вам показую, доріжка, це все я робила восени в дев'ятнадцятому році. Рослини висаджувала невеличкі, якісь в пе дев'ять, якісь в літровому горщику. Ку-ку, пів кота під ялівцем, ну як так? Коржик. Підстригла живопліт з бірючини, на задньому плані величенькі кущі, це вона. Давно зростає, різні сорти, тому різного забарвлення кущики. Кардинальна була стрижка, тому що потрібно було раніше її підстригти, вже розвалювалася. Але бірючина то така рослина, що легко відновлюється, живцюється і має шалену швидкість росту. Я закривала землю агротканиною, щоб швидко зібрати садові обрізки. Вони йдуть на мульчу, ми їх подрібнюємо на апараті і мульчую городні культури, ягідні кущі, декоративні рослини. Композиція з злакових рослин, війник Карл Форстер, біля нього з темним листочком це пухороплідник. Буду формувати низьку огорожу, вже стригла його. Але ну так складно пухоропліднику, так складно. У мене було в пе дев'ять висаджено п'ятдесят рослинок десь так, і вижило тільки двадцять, хоча і стимулювала коріння, і проливала, но він щось на сонці у нас на півдні не витримує. Не знаю, чи тільки у мене так.
Ну, побачимо, як цей буде. Начебто, якщо вже дав такий шалений приріст, я сподіваюся, що вкоренився і не загине. Тут у мене перекус, агрус вже стиглий, і покажу вам інжир. Багато зав'язалося плодів. Я вже хвилювалася, тому що на минулорічних пагонах інжиру не було, можливо, через приморозки, які були навесні. Але зараз зав'язалося нормально, тобто врожай буде, і це чудово. Завжди цікаво, який вигляд мають рослини після стрижки, коли пройшов вже час. Наприклад, два тижні, десять днів, навіть тиждень. Коли влітку ми стрижемо, рослини можуть отримати опіки, вони стресують, їм складно відновлюватися. І в цій частині відео покажу рослини, які я стригла раніше, і як вони відновилися. Саме тут червоні плями – це барбариси, корал, барбарис Admiration, салатового забарвлення – це спірея японська Golden Princess. Стригла, мета стрижки була не чітка форма, а це контроль розростання, щоб рослинам було комфортно одна біля одної. Після стрижки є трошки обпечене листя, як на барбарисах, так і на спіреях. І барбариси були зеленого забарвлення, тому що цей пігмент червоний, він з'являється, коли потрапляють сонячні промені. І з часом барбарис червоніє. Вже є приріст, він не ушкоджений. У нас досить була сприятлива погода, спека попереду, тому я радію, що вчасно обрізала. Ну, тобто все відновилося. Обробила Актаверм від кліщів, шкідників, додала мегафол, плантафол, універсальна формула і брексілцинк. Стригла ялину блакитну кущорізом акумуляторним, потім підправляла зрізи секатором або ножичками. Але не всі зрізи я підправила, і зараз з часом можна побачити, де сохне хвоя. Тобто був рваний, не досить якісний зріз, тому вона буде сохнути. Нічого страшного немає. Просто хвоя осипеться і все. Не встигла підстригти скельні ялівці, вже піднімається температура, будуть сухі кінчики, не хочу. Потім вже зроблю стрижку восени. А ось клематис після цвітіння потрібно обрізати, щоб рослина не витрачала сили.
Намагаюся, щоб рослини були охайними, здоровими і щоб мені робота з рослинами приносила задоволення. Це в першу чергу. Всім вам дякую за увагу, мирного дня, тихої ночі і до зустрічі на каналі Магія рослин.